Результати є. Ставлю на голосування по алфавітному порядку.
Є пропозиції в мене все-таки обговорити.
Є,
Так, три кандидатури.
є, є пропозиція обговорити. Першою йшла по алфавіту Комендра Олена Рафаїлівна. Прошу. Які питання, обговорення, пропозиції?
Ну, я тоді загалом хотів би висловити свою думку. Е, В даному випадку ми маємо заклад, який вже другий виходить на конкурс. І е, всі ми розуміємо зараз, що є загроза, що, можливо, конкурс і втретє відбудеться, оскільки не набере достатньої кількості голосів.
Не.
Але е, такі прецеденти в нас вже було, були пов'язані з тим, що ми не бачили кращі кандидатури серед тих, які подавалися. Сьогодні ми бачимо той випадок, коли є достойні кандидатури, на які варто все-таки зважати. Але все-таки під час е, попереднього озвучення програм кандидатів, запитання, які від них звучали, ми е, отримали інформацію стосовно Комендрик, що вона була звільнена в зв'язку з певною службовою недбалістю. Цього вона ні в якому випадку не оскаржувала ні в яких органах. Фактично це є догани, які були засилені, і це є показник роботи цієї людини. І інший кандидат Степанюк також викликав ряд запитань, пов'язаних з тим, що він був звільнений з правоохоронних органів. До речі, буквально годину тому мені телефонували е, співробітники нинішньої поліції і казали, що вони шоковані такою кандидатурою, зокрема на цю посаду. От, крім того, крім того, е, хотів би зважити на ухвалу суду, за якою е, арештовано е, земельну ділянку. Арештовано земельну ділянку, пов'язано також за участі Степанюка. Тому ця людина викликає ряд запитань, на які, на жаль, сьогодні ми відповіді отримати не змогли. На моє переконання, ми вже мали приклад того, коли принципи професійність, порядність і патріотизм давали можливість достойним людям очолювати комунальні заклади і комунальні підприємства Вінницької обласної ради. Але тут не той випадок, коли ми можемо бути певні у професійності, порядності і патріотизмі пана Степанюка. Тому в мене є пропозиція все-таки конструктивно підійти до даного голосування і підтримати пані Обертас, аби е, нинішній керівник, от, все-таки до неї як таких особливих зауважень не було, от, аби керівник працювала. І наостанок, можна так сказати, навіть по скрипту, хотів би все-таки нагадати членам комісії про те, про що ми спілкуємося в кулуарах, що сьогодні є приватні Б Т І, які, на жаль, не можуть повноцінно працювати, не маючи достатньої інформаційної бази, яка є в комунальних Б Т І. І стоїть велика загроза, що окремі групи за інтересами, окремі клуби намагаються витягнути цю інформаційну базу, таким чином просуваючи тих чи інших зацікавлених людей. Ми з вами знаємо, наскільки була плідна дискусія стосовно даного закладу. І різні групи впливу намагалися залучитися підтримкою тих чи інших членів комісії, тому все-таки просив би зберігати комунальний заклад і підтримати пані Обертас.
Дякую.